Я потом вырежу.
Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, дивляться в вікно дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, іде тепло різдвяної вже ночі, десь лунає чиста коляда. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, спогад кличе нас до Віфлеєму, вірою побачити Христа, поклонитись панові своєму, що приніс у світ нове життя. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, скільки є надій в очах дитячих, радість переповнює серця, хай Ісус розбудить душі сплячі і зігріє всіх його зоря. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Коляда.